Тенета помсти – чергове видання від літературного об'єднання «Степ» імені Віктора Погрібного. Збірка стала результатом домашньої роботи літераторів спілки. Керівниця «Степу» після чергового майстер-класу запропонувала авторам написати оповідання про помсту. Кому хто за що і як мстився, чи, можливо, самі автори ставали жертвами помсти. В результаті світ побачив сто чотири сторінки авантюр, шахрайства, ревнощів, зрад, заздрощів. Примітно, що усі сюжети мирні й цивільні, адже написані до початку повномасштабного вторгнення. До збірки увійшли твори десяти авторів. Книга вийшла невеликим тиражем – сто примірників. У тенета помсти можна поринути у бібліотеках Кропивницького, зокрема і книгозбірні Чижевського, де презентували збірку.
Надала їм тему, ну, яку про любов всі пишуть, а про помсту не так вже багато. І, і ця тема цікавить багатьох. І ось десять авторів написали десять оповідань. Коли воно надруковано, воно існує. Щоб воно не пішло з нами. Мало ли що з нами може трапитися, і там чудові оповідання, вірші. Я хочу, щоб вони були.
Антагоніст – це жінка, яка з дитинства пізнала е, біль втрати. Цей біль був їй завданий настільки жорстокий, що вона буквально обхоплена цією помстою, вона почала мститися кож, кожним деяким особам, які навіть були непричетні до цього. Основний мій посил був в тому, що якщо помста – це зброя, то неможливо спочатку стріляти, а потім цілитися.
Е, У збірку «Тенета помсти» увійшло моє оповідання «Міра правосуддя». Е, Це оповідання про те, як е, неправедного суддю е, покарало життя. Тобто він мав такий статус і такий захист, що навряд чи достав би його хтось із людей, там ним ображених. Але його покарало саме життя. Ось про це моє оповідання.